Ми продовжуємо відеомарафон. Бачу нас в прямому ефірі. Продовжуємо відеомарафон. Львівщина обирає Верховну Раду. І зараз у нас тринадцята година і двоє гостей. Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської обласної державної адміністрації, Любомир Мельничук, керівник виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у місті Львові. Ну, з нетерпінням так. Хочемо почути вас, пане Алєйніков. Вранці вже була інформація про активність, явку виборців, що змінилося станом на тринадцяту нуль нуль. Як голосує Львівщина, з вашого погляду, за вашими даними?
Ну, наразі я можу судити по, по тому, як голосує моя особиста виборча дільниця, на якій я голосую постійно. Явка виборців доволі висока. Станом на дванадцяту годину ми вже спостерігали те, що явка виборців підвищилась до двадцяти чотирьох відсотків. І, зокрема, такий відсоток дав саме місто Львів. По районах області, якщо брати Бродівський, Перемишлянський район, Золочівський район, явка трошечки нижча, але, думаю, це поправиться вже після того, як люди прийдуть з церкви. Так, ми спостерігали деякі порушення виборчого законодавства, які суттєво не можуть вплинути на процес волевиявлення. Зокрема, це по Мостиському виборчому окрузі, коли члени дільничної виборчої комісії вирішили перестрахуватися і зберігати сейф з виборчими бюлетенями саме в приміщенні управління М В С. Ну, але це було їхнє рішення. Власне, звичайно, воно було протизаконне, адже виборча документація мала зберігатися виключно в приміщенні для голосування, в приміщенні дільничної виборчої комісії, ніде інше, і е, спостерігати за цим сейфом або металевою шафою мав працівник е, Міністерства внутрішніх справ України.
Так, інтерактивне запитання. Відтак, ви продовжите, будь ласка, на гарячу телефонну лінію Львівської обласної державної адміністрації телефонують виборці, які переселились з Криму та східних областей України. Переселенці з Криму, Донецької, Луганської областей хочуть уточнити щодо гарантування голосування, щодо голосування на позачергових виборах народних депутатів України. Зокрема, вони запитують, що робити, якщо їх немає в списках виборців, чи можна проголосувати, якщо не було подано заяви про тимчасову зміну місця голосування. Це вони мали зробити до двадцятого жовтня. Про це їх всіх попереджали, листівки друкували, реклама була, повідомляли електронною поштою, телефонними дзвінками, але проблема, вочевидь, залишається, якщо є.
Так, ну, ми самі відповіли на своє запитання. Звичайно, що виборці мали можливість е, тимчасово змінити місце голосування не пізніше двадцятого жовтня. Вони, закон продовжував таке право звернення, але вже не до виборчої комісії, не до органу ведення Державного реєстру виборців, а безпосередньо до суду, місцевого суду, який не пізніше двадцять третього жовтня міг прийняти рішення про включення їх до списків виборців. Рішення суду, звичайно, базувалося б на повідомленні відділу ведення Державного реєстру виборців для того, щоб усунути кратність включення виборців до списків виборців. Тобто виключення за основним місцем голосування, включення за іншим місцем голосування.
Тобто ради немає. Якщо не зробили цього,
На жаль, на жаль, на жаль, ради немає, більше тисячі виборців зробили це, вони не писали заяви про тимчасову зміну місця голосування, пред'явивши лише паспорт, в якому було зазначено місце реєстрації Луганська, Донецька або Автономна Республіка Крим. І е, тимчасово змінити місце голосування.
там була вже спрощена процедура, йшли на зустріч.
Звичайно, максимально, максимально спрощено, та було прийнято три постанови Центральної виборчої комісії, які е, докладно е, покроково розповідали, яким чином це зро-, е, можна було зробити. Звичайно, всі засоби масової інформації про це, я вже не кажу, казали, вони кричали для, до, е, до тих виборців, які змогли докричатися, ті виборці прийшли і е, тимчасово змінили місце голосування.
Ну так, ми готували листівку і за базою даних управління соціального забезпечення так само надсилали всім.
Так, звичайно.
Очевидно, є тисяча, ви кажете, тисяча зареєстрованих.
Так, трошки більше тисячі.
Тисяча. Це з неофіційних десь майже восьми тисяч, так? Чи
Так, ні, напевно, з офіційних, з офіційних вісьми тисяч, так, так.
з офіційних восьми, а з неофіційних ще можна помножити.
Ну, але ми тут не можна говорити про вісім тисяч, адже не всі вісім тисяч є виборцями. Більше половина – це діти, так, звичайно.
Діти.
Інша категорія, які малоактивні, напевно, і в себе на, на своїх територіях малоактивні виборці і не, і не збирали з самого початку тимчасово змінювати місце голосування і брати участь у голосуванні. Найактивніші виборці більше тисячі, майже півтори тисячі виборців тимчасово змінили місце голосування.
Дякуємо вам. Пане Мельничук, як «Свобода», штаб «Свободи» у місті Львові оцінює хід виборів? Плюси, мінуси, недоліки, порушення чинного законодавства, претензії?
Отже, доброго дня ще раз. Ну, насправді ми бачимо, що кампанія виборча є досить брудною. Це і використання, зокрема, коли я говорю зараз про свободу, це там чорний піар, брехня в засобах масової інформації багатьох. Відповідно, як результат, станом на сьогодні я бачу, що зараз вибори в місті Львові відбуваються менш-більш тихо, але я прогнозую, що ближче до вечора, до моменту, коли будуть підраховуватися голоси, Можливі будуть різноманітні провокації, можливі провокації, намагання фальсифікувати вибори і на дільничних виборчих комісіях, і на окружних виборчих комісіях. Ну, насправді ми маємо дуже брудну виборчу кампанію, це застосування і чорного піару, застосування різноманітних там маніпуляцій, прихованої агітації, коли в нас, не знаю, навіть сьогодні висять бікборди, які напряму асоціюються з тими чи іншими політичними силами, але нам напряму немає нібито закликів підтримати їх. Бачимо так само, як використовувався і адміністративний ресурс, коли в нас, наприклад, там в всіх школах, всіх ел ка пе, зокрема там і в місті Львові, була використані там агітки однієї політичної партії, яка має напряму стосунок до чинного міського голови, створивши паралельну громадську організацію, де повністю стилістика використана і назва та сама, формально дотримуючись законодавства, це є прямий, пряме використання адміністративного ресурсу. Насправді мені дуже приємно, що там всі спостерігачі, місія О Б С Є, інші міжнародні організації, так само наші українські організації, які слідкують за виборами, не знайшли жодного порушення з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зокрема, паралельно там вказуючи на ті чи інші порушення з боку дуже багатьох суб'єктів виборчого процесу. Я хотів би абсолютно погодитись станом на зараз наші спостерігачі, наші представники так само говорять про дуже велику явку. Ми повинні розуміти, що Львівщина, то й, в принципі, Галичина загалом, дуже часто, практично завжди, дає величезну явку. Окрім того, тут в значні, в значно меншій мірі використовуються брудні методи фальсифікації. Але станом навіть на зараз у Львові там наші спостерігачі, які слідкують не тільки за ходом виборів в безпосередньо місці, де відбувається голосування, але й там, та якщо це, наприклад, садочок чи школа, там поряд що відбувається, так само є різноманітні застереження стосовно того, що, можливо, будуть використовуватися каруселі. Тобто карусельщики зараз так придивляються акуратно, чи, чи є можливість це робити. Тому я закликаю всіх, хто виборців, які є зараз на виборчих дільницях, якщо вони бачать підозрілі групи людей, які там вчиняють якісь незрозумілі дії, негайно телефонувати до міліції. Наші спостерігачі за цим слідкують, тому що ми вже пройшли не одну виборчу кампанію. Ми ніколи не займалися жодними там протиправними діями стосовно фальсування виборів. Ми маємо хіба що величезний досвід в плані відстоювання своїх голосів. Думаю, що ближче до вечора будуть збільшуватися кількість правопорушень, тому мобілізуємо сили ближче до вечора.
З вашого настрою я зрозумів, що «Свобода» не дуже задоволена ходом виборів. Тобто ви сказали, дуже брудні вибори, так?
Угу.
Дослівно. З чим ви порівнювали? З виборами президентськими, з попередніми парламентськими виборами у дві тисячі дванадцятому році, з виборами до місцевих рад народних депутатів? Хотілося б з'ясувати.
Ну, якщо ви вже е, заговорили про вибори місцевих рад, то я думаю, що львів'яни пам'ятають, у дві тисячі десятому році, коли ми прийшли до територіальної виборчої комісії, коли нашим е, членам Д В К, коли на спостерігачам від «Свободи» навіть посвідчення не хотіли видавати, там, продовжуючи так само і в дві тисячі дванадцятому році, коли в «Свободи» вкрали два відсотки голосів. Так само і зараз ми бачимо, що ну, намагання завжди вкрасти голоси «Свободи» це є традиційно по всій території України. І винятком місто Львів не є. Тобто, ну, це нам тільки здається, що все ніби спокійно, все ніби добре, але зазвичай там, дуже часто наші попередні підрахунки там, з протоколами, з мокрими печатками не співпадають з офіційними даними, які передаються в Центральну виборчу комісію. Тобто в нас є величезні...
Офіційні дані гірші?
Офіційні дані завжди занижені. Тобто це, це, це класично для «Свободи». Ми маємо там, я не знаю, десятки і сотні прикладів, дотепер зберігаються ці, там, тільки е, кому-то цікаво стає після виборів. «Свобода» завжди традиційно для того, щоб, умовно кажучи, отримати там сім чи вісім відсотків, по факту має набрати десять. Тому що завжди найбільше крали.
То, може, треба було працювати ліпше з порушеннями у парламенті, у Верховній Раді, доводити до кінця, я маю на увазі, ну, ви кажете, що були порушення дві тисячі десятого, дві тисячі дванадцятого років, ну, тут, ну, домагатися покарання винуватців.
Тради... Традиційно. Що ви маєте на увазі?
Тобто не залишати ті справи.
Та, звичайно, що ми їх не залишаємо без уваги. Звичайно, що там у нас і тривають далі судові позови, тільки ми всі прекрасно знаємо, як і в дві тисячі десятому, як і в дві тисячі дванадцятому році, яким чином діяла судова гілка влади. Коли в нас там справи закривалися, коли приймалися абсолютно незаконні рішення, а по суті там ще судові процеси тривали довго після закінчення виборів.
І, відповідно, там, депутат, то якщо, наприклад, там, такий яскравий приклад двісті двадцять третій округ в Києві, тобто судові процеси тривали, а депутат там Пилипишин вже приймав присягу. Тобто це оця бюрократична машина, повністю дискредитована судова гілка влади, повністю дискредитована гілка влади, яка займається проведенням виборів. То є купа фальсифікацій, є купа встановлених порушень, як на дрібнесенькому там, рівні дільничних виборчих комісій, так і на значно більшому рівні.
Пане Мельничук, я зрозумів, але не можу утриматись від запитання.
Але, але в нас...
Був період, коли генеральним прокурором чи В О обов'язки генерального прокурора виконував представник «Свободи».
Кажіть. Угу. Угу.
За цей час можна було зібрати всі ті порушення від дві тисячі десятого і дві тисячі дванадцятого року і провчити порушників так, щоб надалі не хотілося.
Угу. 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 Угу.
І скільки покарала так прокуратура?
Ви, ви знаєте, це один, один з таких міфів, які, які, які існують стосовно цього.
Міфів, так?
Генеральний прокурор Махніцький порушив більше півтори тисячі кримінальних справ.
І за виборами так само?
Тепер мені скажіть, будь ласка, яка з тих справ розслідувалася міліцією? І де зараз? Махніцький порушив справу проти Добкіна. Новий генпрокурор що зробив? Де зараз Добкін? Справа закрита. Ми повинні, ми повинні зрозуміти, що представники прокуратури порушують, відкривають провадження, точніше, працівники органів внутрішніх справ ведуть оперативні дії, збирають, умовно кажучи, докази, і тільки тоді звертаються до суду.
Тобто до суду вони...
Тобто представник «Свободи» Махніцький порушив дуже багато кримінальних справ, які абсолютно зараз навіть дотепер ні розслідуються, ні за нового генпрокурора, ні тоді за при зв'язку з там, бездіяльністю органів внутрішніх справ. Тобто я би не зводив оці всі питання до такого примітивного рівня. Умовно кажучи, у вас був генпрокурор там два місяці, неповне, точніше, там трошки більше, ніж два місяці, чого ви всіх не пересадили. Новий генеральний прокурор, вже маючи базу, яку зібрав Махніцький, не зробив абсолютно нічого. Більше того, ми бачимо, які скандали є. І ще одне стосовно засобів, стосовно маніпуляцій.
Ну,
Ви бачите, очевидно, щоб відвернути увагу від діяльності нового генпрокурора, вкидаються постійно фейки стосовно, неправдива інформація стосовно діючого генерального прокурора, про якісь там вілли, готелі і тому подібне. Це...
так, ну це ми, ми вже далеко відійшли від виборів. Давайте повернемося, бо я запитав про прокурора лише в контексті, навіть прізвище назвав, лише в контексті боротьби з порушеннями виборчого законодавства проти свободи. Нічого більше, так?
Е, ну, я...
А тепер я хочу запитати пана е, Алєйнікова, за порушення ведення державного реєстру хтось колись в Україні, я вже не кажу на Львівщині, відповів так, як належить за законом, чи ні?
Угу.
Ну, фактично, <clears throat> Я не чув щодо таких випадків. Чому? Ну, я пояснюю сам для себе це, тому що для того, щоб стати працівником відділу ведення Державного реєстру виборців, треба пройти відповідне навчання, відповідне тестування. Зокрема, це навчання стосується знань з Кримінального кодексу України та Адміністративного кодексу, зрешті також, які було внесено суттєві доповнення та збільшені терміни покарання за фальсифікацію списків виборців. Ну, ми, саме це спричинило те, що працівники відділів ведення не намагаються, не будуть намагатися здійснювати будь-які протиправні дії зі списком виборців, адже це будь-яка дія з списком виборців фіксується документально в спеціальному електронному журналі, який знаходиться в Центральній виборчій комісії. Всі записи ведуться в постійному режимі, будь-яку роздруківку, натискання будь-якої клавіші будь-яким працівником, адже, адже натискання відбувається персоніфіковано. Неможливо ввійти в базу даних, не маючи персонального іменного ключа кожного виборця. Тому, відповідно, так сталося, що на даний момент немає кримінальних справ щодо, щодо фальсифікації списків виборців саме працівниками відділів ведення Державного реєстру виборців, які володіють єдиною державною базою, яка містить тридцять три мільйони виборців і має доступ до всіх персональних даних, даних виборців.
Дуже дякую, що ви прийшли до нас зараз.
Вам дуже дякую за запрошення.
Якщо буде у вас бажання наприкінці виборчого дня прийти, я знаю, що з паном Алєйніковим ми точно побачимося ще за орієнтовною програмою. Якщо буде таке бажання у вас, пане Мельничук, будемо раді.
Якщо буде час, надіюся, що час.
Буде час, так. А зараз ми зробимо невеличку перерву, тобто вимкнемо і увімкнемо. Це нам потрібно за технологією для того, щоб ми закачували на канал на Ютубі, який має адресу Львівського прес-клубу, PressClub Lviv, наші відео, які йдуть в онлайні, відеомарафону «Львівщина обирає Верховну Раду».
Дякую.
Побачення.